Пострілу знов не було. Хорош. 1000. 1000 шкоди є халявної. Супер. Тепер <laughs> якось треба дограти ще катку. А, нову ціль, боже, що ви закидуєте, хлопці? Я навіть не знаю, що ставити, чекайте. Давайте вже бій дограю. Привіт, Сергій, добрий вечір. Ну ви сипете. Дякую за відео, вдалого стріму. Дякую, тобі теж. Я вірю в тебе. Ну, в цьому бою точно не візьму Єлов. Ну, це дуже тяжко. Це цілий відсоток. Коли останній відсоток, це мега тяжко. Так, уже 1700 є шкоди. Вже непогано. Хороший старт. Да, бат подарунковий. Просто подарунковий бат. Тобто це арта пробила на 600. Ого. Так, у них ПТшки ще таки є. Потні.
Так. Куди би підтиснути тут? Тут теоретично можна взяти мітку Yellow, але треба прям десь засвітити багато що. Тому давай ризикнемо трохи. От тяжика тут я не очікував. Може й доб'єм тут. Фугаси. Ой-ой-ой, капець він дав мені. Є. Да, Єлов. Ну і арта добила. <laughs> Хорош, добре. Дякую, Фоксік. Актори працюють, може взяти і забій. <laughs> Дякую, Діанка. Ну да. Взяли ми міточку, зараз подивимося середній. Ну, усьо. Так, Fireline, привіт. Fireline, точніше. Напевно. Привіт, чи варто брати концепт ТБ за 16 тисяч бон натиску, чи в ньому. Дивись, якщо ти береш за всі бони світу, то не варто його брати. Якщо по скидці взяти, плюс в тебе багато бонів, то та можеш. Якщо за всі бони, майже нема сенсу. Да, трошки арта занерфила. Ну, таке буває. Привіт, Шокер, привіт. Дякую, Монтер. З чистою совістю можеш йти на Круса. Ну, зараз катну, там хлопці замовляли катки. Так, вірно, окей.
Не арта мітку взяла, але добила. Дякую, Андрій. Ну да. Ціль. А що поставити? Що поставити? А, давайте. Вогонь, напевно. Поставлю трошки більше, щоб довше добивалось, бо не встигаю ставити цілі і вибирати щось інше. Дякую, Мезентроп. Кепсько, дякую за лайки. Пишуть 5 корон. 5 корон. Та ну, це ж багато монет дуже. Злий читер, дякую. Едуард, дякую велика. Так. Тоді 10 став, <laughs> поняв Ілонка. Так, три мітки, майстер кста. Даремно плюхи включив.